Друзі, привіт! Срібло на біржі залишається в центрі уваги, і все більше людей починає замислюватись, а може, варто придбати трохи срібла, кілька монет чи зливків, нехай собі лежать на перспективу. На момент підготовки відео ціна срібла на біржі була близько п'ятдесят доларів за трійську унцію. Зараз, скоріш за все, трохи менше, але аналіз залишається актуальним, адже усі цифри були взяті одномоментно. За останній тиждень я отримав кілька подібних запитань. Де краще купувати срібні монети? Якою буде ціна, якщо взяти кілька туб одразу? І більшість цих запитів стосувались популярних інвестиційних монет, таких як американський орел, кленовий лист чи інших їм подібним. Якщо людина вирішила інвестувати у фізичне срібло, але з певних причин відмовилась від зливків, тоді інвестиційні монети виглядають логічним вибором. Навіщо переплачувати за дизайн, за покращену якість, за якісь там капсули? Головне купувати монети, ціна яких максимально наближена до вартості металу на біржі. І саме для цього чудово підходять кленові листки та подібні монети, які давно зарекомендували себе у світі. Так було раніше, а от чи залишаються ці твердження актуальними сьогодні, про це й поговоримо в цьому відео. Швиденько глянемо на ціни таких монет у одного з найбільших продавців у сусідній Польщі, дилера Metal Market. Аналізуємо найпопулярніший формат монети вагою одна трійська унція, тридцять одна цілих одна десята грами. Відео готував для вас двадцять першого жовтня. Усі цифри, які буду показувати, взяті саме в той момент. Австралійський кенгуру майже шістдесят сім доларів за монету. Британія, Крюгеранд, Австрійська філармонія. Ціни приблизно на тому ж рівні. І це десь на тридцять чотири на тридцять п'ять відсотків вище, ніж вартість самого металу на біржі. Як вам така максимальна близькість до біржової ціни? Ще є бажання інвестувати у фізичне срібло? І зверніть увагу, це ціни в Польщі, не в Україні. Тож сміливо додавайте ще мінімум п'ятнадцять відсотків до тих цифр, що я показував. Канадський кленовий лист у Польщі коштує майже на долар дорожче, ніж перелічені вище монети. Американський орел традиційно ще дорожчий – сімдесят дві цілих чотири десятих долари за штуку. Тобто приблизно плюс сорок п'ять відсотків до ціни спот. Зовсім не слабо, як для простої інвестиційної монети, правда? Скажете ви мені, що Польща з початку року обклала срібло повною ставкою П Д В, тому й такі націнки.
Погоджуюсь, але схожа ситуація в Чехії, Німеччині, Австрії, країнах Балтії. В українських реаліях фізичні монети з чистого срібла, ціна яких була близькою до біржової, це ілюзія. На нашому ринку таких просто не існує. Про ціну нашої інвестиційної монети архістратига Михаїла я взагалі промовчу. Частина з вас, напевно, бачила той лот на аукціоні Віоліті, тисяча австрійських філармоній. Навіть при такому великому гурті, тисячу монет за раз, ринок оцінив їх приблизно у плюс тринадцять, плюс чотирнадцять відсотків до ціни спот, і продавець не продав, бо вважав, що це занадто дешево. В Америці ситуація дещо інша, ціни на срібні монети там поки нижчі, ніж у Європі. Давайте подивимось, скільки вони коштують на APMEX, одному з найбільших онлайн-дилерів США та світу. Австрійська філармонія майже шістдесят доларів, а це плюс дев'ятнадцять і чотири десятих до ціни спот. Крюгеранд та Британія приблизно в тому ж діапазоні. Австралійське кенгуру трохи дорожче. Кленовий лист ще дорожчий, понад двадцять два відсотки до вартості металу на біржі. А от американський орел коштує майже шістдесят чотири долари, тобто близько плюс двадцять вісім відсотків до спот. Гарно американці оцінюють свого орла. Виходить, що австралійські чи європейські монети, навіть привезені з інших континентів, обходяться дешевше, ніж монета, яку карбують на монетних дворах США. Давайте подивимось, наскільки солодкою може стати ціна, якщо купувати не одну монету, а, скажімо, тубу або навіть десять туб. Скажу відразу, ціна за одиницю майже не зміниться, навіть якщо мова про монстр-бокс таких монет. Подивимось на прикладі найдешевшої монети з нашого списку – австрійської філармонії. Вгорі я виділив ціну за одну монету, а знизу показую гуртову ціну за умови купівлі монстр-бокса, тобто п'ятисот монет. І що бачимо? Гуртова ціна нижча лише на одну цілу сімдесят п'ять відсотків. Срібло настільки волатильне, що простіше просто дочекатись невеликої просадки ціни і тоді купити, ніж розраховувати на якусь відчутну знижку від дилера. Більше того, варто розуміти, усе це теоретичні розрахунки. Як ви собі уявляєте доставку такого монстербокса із США? Кума літаком привезе, чи поштою відправить шістнадцять кілограмів срібла вартістю близько тридцяти тисяч доларів? Питань у митниці буде достатньо в обох випадках.
Тепер перейдемо до головного – доцільності купівлі таких базових монет із туб сьогодні. На екрані таблиця з цінами шести найпопулярніших срібних монет. Нагадую, усі дані взяті з сайту американського дилера APMEX станом на двадцять перше жовтня. Найнижчу ціну приймаємо як еталон для подальших порівнянь. Які ще монети можна придбати з невеликою переплатою? Підібрав кілька варіантів на тому ж сайті із популярних серій від двох австралійських виробників, наприклад, новинку коника Брамбі. APMEX пропонує її лише на три з половиною відсотки дорожче від нашого еталону австрійської філармонії чи Крюгеранда з Південно-Африканської Республіки. Давайте ще приклад. Орієнтовно за ту саму ціну можна придбати австралійського лебедя дві тисячі двадцять четвертого або навіть дві тисячі двадцять третього року. Лебідь – це символ австралійського монетного двору Perth Mint. Вони дуже якісно виготовляють цю серію, і ці монети традиційно коштують трохи дорожче за інші подібні випуски. Вомбат дві тисячі двадцять другого року APMEX пропонує всього на одну цілу сім десятих відсотка дорожче за наш еталон, австрійську філармонію. І це все одно дешевше, ніж кленовий лист, і тим більше, ніж американський орел. Кукабара дві тисячі двадцять п'ять, Аполлон із серії Боги Олімпу, чи ось така монета із зображенням Ісуса, коштують приблизно стільки ж, як і наш еталон, тобто найдешевшу монету з туби на APMEX, австрійську філармонію. Як на мене, то дизайни більшості з цих монет значно цікавіші, ніж у звичних монет із туби. До того ж, усі вони поставляються відразу в капсулах від виробника, тобто з великою долею ймовірності без плям, без подряпин, на відміну від монет з туб. Тиражі таких монет обмежені. Для наведених прикладів з Австралії це тиражі від тринадцяти з половиною до двадцяти п'яти тисяч штук. Тираж у Кукабари значно більший, але попри це вона залишається однією з найпопулярніших серій монет у світі, і ліквідність не гірша за американського орла. Монета з Ісусом взагалі має тираж лише сім тисяч екземплярів. Усі ці приклади не йдуть ні в які порівняння з безлімітними чи саме мільйонними тиражами монет з цього списку. А далі ще цікавіше. Монету «Чорний прапор» дві тисячі двадцять третього року APMEX пропонує на три цілих п'ять десятих відсотка дешевше від нашого еталону. Випуск дві тисячі двадцять четвертого року ще вигідніший, на чотири цілих чотири десятих відсотка дешевше, ніж еталон Віденська філармонія.
Так, зараз інтерес до цієї серії трохи просів, але коли з'явиться новий реліз, ситуація зміниться. І на первинному, і на вторинному ринку ціни на ці монети з великою долею ймовірності підуть вгору. Тож це гарна інвестиція, як на мене. А якщо вам і цього мало, ловіть ще один приклад. Дельфін дві тисячі двадцять четвертого року. На APMEX ці монети коштують на шість цілих одна десята відсотка дешевше від еталону. Так, дизайн дві тисячі двадцять четвертого року, можливо, не найвдаліший, але це монета в капсулі у відмінному стані, з обмеженим тиражем у двадцять п'ять тисяч штук, а не сотні тисяч чи мільйони, як у монет з туб. Нещодавно за цю саму ціну на APMEX можна було знайти дельфіна дві тисячі двадцять третього року. Особисто мені він подобається більше і дизайном, і якістю карбування, але зараз та пропозиція вже зникла з сайту. Сьогодні я не робитиму свого фінального висновку, мені цікаво почути саме вашу думку. Які монети вам ближчі, багатотиражні з туби чи серійні з обмеженими тиражами? Якщо обирати між американським орлом і, наприклад, кукабарою чи дельфіном, яку монету ви б обрали і чому? Чи важливий для вас дизайн, ліквідність, потенціал зростання чи інші фактори? Спробуйте дати кілька аргументів у своєму коментарі. Мені дійсно цікаво почитати ваші пояснення та обговорити їх з іншими глядачами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!